Ісусу Христу, отці Василь, як правильно святкувати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня? Дякую, Чехія. Ну, Чехія святкує двадцять п'ятого грудня. Як правильно святкувати? Я би не так поставив питання. Я би поставив питання, яким календарем користуватися сьогодні? Світ користується яким календарем? Григоріанським. Яке сьогодні число, хто знає? Ніхто не слухає, ніхто не знає. Сьогодні четверте листопада, так? Не так. Так, де моя книжка? Зараз я вам скажу, яке сьогодні число, бо я так не знаю. Сьогодні двадцять другого жовтня. Так яке сьогодні число? четвертого листопада чи двадцять другого жовтня? Сьогодні двадцять другого жовтня? Ви по цим календару йдете на, до, на, на роботу? Розумієте, так? Сьогодні є четвертого листопада за григоріанським календарем. За юліанським календарем сьогодні двадцять другого жовтня. Котрий календар точніший? Григоріанський, тому що сьогодні четвертого листопада. У кожнім требнику, я вчора показував і зараз сьогодні ще раз покажу. У кожному требнику, у, е, е, греко-католицькому, чи, чи, наприклад, у православному, чи в римо-католицькому, ну, в греко-католицькому теж треба показати. Це є дуже важливо, бо тому що ми скоро готуємося до переходу, скажімо так, ми готуємося до переходу на григоріанський календар. Так, сімсот тридцять п'ята сторінка. Це є у нас Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Можна тако, тако показати ближче? Бачите, пише. двадцять п'ятого грудня. Пише у греко-католицькому е, служебнику. двадцять п'ятого грудня Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Беремо православну Мінею, перша частина. Видання. Видавництво відділ Української православної церкви Київського патріархату Київ року дві тисячі другого. Нове видання, це ще був Київський патріархат. От оце видання було службове. Відкриваємо.
Відкриваємо Різдво. Пише: Різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, місяць грудень, двадцять п'ятий день. В Московському патріархаті відкриваєте книжку Мінею, це є Мінея святкова, відкриваєте Мінею, читаємо. Різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, двадцять п'ятий день, грудень. І в кожній книжці. Просто по юліанському календарю, якщо святкувати, то сьогодні двадцять другого жовтня. Трошки він, як би то сказати, запізнюється, так? А по, по григоріанському календарю сьогодні четвертого листопада. Тому святкувати треба <laughs> двадцять п'ятого грудня, однозначно. А от за яким календарем? Я думаю, що за григоріанським, за новим. Бо юліанський календар – це за Юлія Цезаря був, а григоріанський – це за папи Григорія, які більше вже уточнили там оту відхилення, що Земля навколо Сонця проходить цю відстань за от такий період часу. І там була похибка. І, і за кожен рік набігала лишня е, там, хвилини, години, і так потім набігав день. Кожних там скільки там років набігає один день. І якщо ми у двадцять четвертому році не зробимо, до двадцять четвертого року не зробимо реформу календаря, то вже треба буде рахувати не чотирнадцять днів, а п'ятнадцять. І тому Новий рік написано у цій книзі, і у цій книзі, у греко-католицькій, у православній, Новий рік першого січня, а ми святкуємо якого? чотирнадцятого. Ні те, ні се. Церковний рік починається першого вересня. Індикт називається він. Ми святкуємо чотирнадцятого. Хоча по книжках пише першого. Тому правильно святкувати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем. По таким календарем, яким живе держава. А то держава живе за григоріанським календарем, а церква за юліанським. Це треба виправити.